Усім привіт! Сьогодні 22 січня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує шляхопровід на автомобільній розв'язці на перетині вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиць Богатирська та Лугова. Здається, минуло зовсім небагато часу від мого попереднього огляду з цього об'єкту, але ми знаємо, як хлопці з Укртрансмоста вміють швидко працювати, і на сьогодні вже маємо купу приємних новин. Перше, що ми перед собою бачимо, це вже повністю відновлені всі стійки проміжних опор. Ми пам'ятаємо, що з ними мали робити, і зараз ці стійки стоять вже в незйомних металевих обіймах, і ці обійми заповнені спеціальним бетоном. Дві стійки на третій опорі бетонувалися вночі сьогодні, решта трохи раніше. На нульовій устійній опорі з боку Куренівки Пріорки забетонована ригельна насадка. Хлопці вже вив'язали каркас під шафну стінку і майже склали опалубку. Кажуть мені, що або завтра, або післязавтра будуть приймати сюди бетон. Отут ще хлопці трохи доробляють опалубку шафної стінки. Ми бачимо, що разом із нею бетонуватиметься і відкрилок устійної опори. Далі складається опалубка для бетонування зубу, на який спиратиметься перехідна плита. Ну а з того боку хлопцям треба забезпечити монолітне з'єднання цієї половини шафної стінки з першою половиною, яка була забетонована на першій половині споруди. Отут ми маємо підпірну стінку, яка робилася для того, щоб побудувати заправку. На ній є монолітний шапковий брус, і він трохи не доходить до відкрилка устійної опори. Коли все буде завершено, треба буде хлопцям якимось рухомим чином це все з'єднати. Також з'єднати і парапет оцей з парапетом вже тротуарно-велосипедної частини мостової споруди.
І отам на низу у нас є інженерні мережі, їх багато, ми пам'ятаємо, що їх всі перевкладали, і там теж треба буде це все чимось закрити. До чого я вам це все показую, щоб проілюструвати, що такої проблемної дрібної роботи в хлопців тут теж буде достатньо. Не так просто побудувати шляхопровід, якщо є багато чого навколо нього. Запитав хлопців, яким чином буде забезпечена надійність холодного стику бетону. Сказали мені, що крім випусків арматури, які я вам вже показував, вертикальну поверхню обробили відбійником, тобто збили там трішечки поверхневого шару бетону, наробили насічок. І ще поверхня буде перед бетонуванням оброблена якоюсь речовиною на кшталт бетон-контакту. Крім того, хлопцям ще доведеться з'єднувати деформаційний шов. Також розповіли мені про зміни стосовно підходів з боку Куренівки, Пріорки. Ми пам'ятаємо, що до відкриття руху першої половини мостової споруди група компаній РДС тут переасфальтовувала підходи приблизно на 20 метрів. Зараз мені сказали хлопці, ухвалили рішення переасфальтувати їх загалом до 50 метрів. Мені важко сказати, докуди це, але я так думаю, що до початку приблизно наступного шляхопроводу над залізницею. І коли це буде робитися, знов-таки моє припущення, що ближче до завершення робіт по всій мостовій споруді. Отак зараз виглядає нова ригельна насадка з першої половини мостової споруди. Оце бачимо навколо першої проміжної опори хлопці складають силові рештування для того, щоб будувати на них опалубку для бетонування ригельної насадки. А теж на низу трохи далі в'яжуть каркаси для цієї та інших насадок. Навколо другої центральної опори вже маємо майже готові рештування. Третя опора, про що я вам вже казав в попередньому огляді, була взята в роботу останньої, тому тут ще рештувань немає, і дві стійки стоять під тепляком, прогріваються. Це ті, які бетонувалися сьогодні вночі. Далі бачимо два міксери, які привезли бетон, і хлопці за допомогою бункера бетонують ригельну насадку четвертої устійної опори з боку Оболоні. Сьогодні погода дуже сприятлива для бетонування. Температура плюс 5, плюс 7, висока вологість. А як ми знаємо, бетон полюбляє вологу. Але для зйомки, навпаки, не дуже добре зараз, тому що постійно доводиться мені протирати камеру. І отак пошарово, пошарово хлопці наповнюють бетоном опалубку.
Отут ми бачимо дорожню техніку групи компанії РДС і одночасно маємо ще одну цікаву новину. Далі можемо помітити, що вже сфрезеровано старе асфальтобетонне покриття і було ухвалене рішення стосовно підходів з боку Оболоні. Тут підходи будуть перероблюватися приблизно на 150 метрів, тобто аж до кінця цього спуску. Як ви вже певно здогадалися, відповідно і цю роботу виконує група компаній РДС і дорожній підрозділ. І причому я вже бачу, хоча я з ними ще не спілкувався, що крім просто заміни асфальтобетонного покриття, тут буде перепрофілювання цього підйому спуску і будуть перероблювати подушку. Там вже трохи розкопали корито. З цією роботою вирішили не чекати на весну, а робити її спокійно, неквапливо і без перекриття руху. Тобто часточками зараз приблизно третину розкрили і далі там навіть щось бачу, чи то вже ЩПС, чи щось подібне встигли вкласти і прикотати. До речі, з'ясувалося, що тут є ще одна підпірна стінка. От зараз я над нею йду. Я спущуся, покажу вам, в якому вона стані, але стосовно цієї стінки, начебто хлопці поки нічого не казали мені, чи буде щось робитися, чи ні. Також бачу, що тут є система водовідведення дощового, і, скоріш за все, її теж будуть переробляти, оскільки зараз ці колодязі в такому стані, що вони явно не виконують свою функцію. Сподіваюся, що на наступний огляд я з'ясую більш докладно, що тут робиться, тому що був просто не готовий для такої новини, нічого не дізнався вам. Так, оце вже новий ЩПС, скоріше за все, нижній шар його. Одразу бачимо, хлопці завезли сюди нові бордюри. Це граніт. Це означає, що вже хочуть по-нормальному все зробити, а не так, щоб потім перероблювати. От зараз я підійшов до підпірної стіночки, ну вона більш-менш в пристойному стані. Треба її, звісно, трохи підремонтувати, але знов-таки повторююсь, поки невідомо, чи її долучать до проєкту, чи ні. Постійно питають в мене в коментарях глядачі, чи не збираються в рамках цього капітального ремонту добудувати ще одну хорду отут, для того, щоб можна було проїхати від Почайни з Богатирської навпростець на Левка Лук'яненка.
На цьому тижні мав зустріч з керівництвом Київавтодору, запитав в них це питання. Сказали мені, що, на жаль, ні, нічого такого не планується. І все це впирається у земельні питання. Хтось з моїх глядачів, найбільш допитливих, навіть вирахував, що якщо отут трохи зробити підпірну стінку, то можна втиснути буде вузенький проїзд, але керівництво Київавтодору так не вважає. Ну, власне, мені важко тут сказати, тому що дійсно тут замало місця, а щось робити з цими гаражами – це дуже велика проблема зараз. Це треба заздалегідь готуватися, вирішувати всі ці питання і потім лише долучати це до проекту. Звісно, як автовласник, який постійно їздить Києвом, я повністю і цілком погоджуюся з тими, хто хотів би бачити тут цю хорду, але, на жаль, що маємо на сьогодні, те маємо. Ну і наостанок хотів би зауважити, що все одно вузеньким проїздом тут ніяк не обійтися, оскільки ширина проїзду має бути як мінімум така, як оцей з'їзд. Навіть якщо дозволено хордою буде рух однією смугою, все одно треба мати запас по ширині на випадок технічного обслуговування споруди або якоїсь аварії. Тепер я вам показую наявну хорду з Оболоні в бік Вишгорода. І знов-таки ви бачите, яку вона має ширину. Я вам обіцяв показати оцю підпірну стінку, яку хлопці мають якимось чином відновити. Тут ми бачимо, що вже демонтована частина перильного огородження. Я не знаю, чи це вже в рамках підготовки до цієї роботи, чи, можливо, воно було просто у аварійному стані. Тепер пройдемо попід стінкою, бачимо, що навіть наявне перильне огородження стоїть підпертим, тобто воно самотужки стояти вже не може. Сама підпірна стінка начебто не дуже зруйнованою виглядає. Я запитав хлопців з Укртрансмоста, що саме планується тут робити. Сказали мені, що за наявним проєктом тут лише реставрація цієї стіни і заміна карнізних блоків, відповідно з обетонуванням верхньої частини стіни. Але кажуть, як піде, якщо під час демонтажу виявиться, що якісь конструкції, елементи стіни пошкоджені, тоді будуть вирішувати із замовником, що робити далі. Це в нас збірно-залізобетонна стіна з окремих елементів.
Ну, є якісь місця, які вже ремонтувалися, підмазувалися. І я вам казав, що всі з'їзди, заїзди цього шляхопроводу будуть робитися компанією «Автомагістраль Південь» в рамках капітального ремонту вулиці Богатирської, але поки що, знов-таки, в мене немає інформації, чи підпадає під план цих робіт оця хорда, чи вона вже за межами Богатирської, умовно. Я думаю, що найближчим часом я про це дізнаюся, оскільки сьогодні спілкувався з хлопцями з «Автомагістралі Південь», і вони мені сказали, що десь на початку лютого планують вже розпочинати продовження ремонту Богатирської. Нагадаю, що я окремою серією оглядів оглядав капітальний ремонт цієї вулиці і буду продовжувати це робити. І ремонт має просунутися від пивного заводу «Оболонь» кудись далі цього шляхопроводу. Куди саме, поки що знов-таки не знаю, обіцяли мені розповісти днями. Тобто, насправді, я мав на увазі, що плани не змінилися, і компанія «Автомагістраль Південь» як генеральний підрядник та виконавець більшості робіт, і Київавтодор як замовник планують завершити в цьому році капітальний ремонт Богатирської аж до проспекту Степана Бандери. Але чи буде він робитися окремими ділянками, чи повністю якийсь проїзд перекриють, зроблять потім інший, це мені на сьогодні невідомо. Взагалі ви побачили вже певно, що в мене дуже багато є питань, на які не маю відповідей поки що, і взагалі в нас мало об'єктів. Це через те, ну, власне, ті, хто дивиться мене вже багато років, помітили, що будь-який січень нового року такий, через те, що багато об'єктів, як то кажуть, на низькому старті перебуває, і я постійно знаходжуся на зв'язку з підрядниками, з замовниками, і всі мені кажуть, почекай до початку лютого, тоді щось буде зрозуміло, коли що почнеться і які плани робіт на найближчий час. Тобто скоро вже будемо з'ясовувати всі ці питання. Ну і поки я гуляв уздовж стіни підпірної, певно, ви вже це помітили, а я маю це озвучити. Помітив і я, що оця частина, що наприкінці стіни, вона якось чомусь перебуває в більш поганому стані, ніж та частина, що в нас на тому боці. Чому так, не знаю, але тут роботи хлопцям буде побільше з її відновлення. І поки ще в нас є трохи денного світла, підходимо до укосу. Попереднього разу я вам показував тут тепляк. Тепер я бачу, що хлопці робили певну роботу з доопрацювання цих квадратиків між плиткою. Частково їх вже другим шаром закрили, частково ще ні. Тепляка немає, сходи виглядають отак. Їх вже бачу, трохи привели до ладу після демонтажу опалубки.
Ну а тут ще не закрили ці щілини між лотком та плиткою. Хотів би вас перепросити за те, що не дуже добре зараз розмовляю, оскільки захворів, але розумію, що всі ви хочете в цей складний час якогось позитиву, тому наївся таблеток, напився сиропів і поїхав для вас знімати кіно. Сподіваюся, що ви це оціните. Бачу, що вже почали підвозити на майданчик плити незйомної опалубки. Це означає, що хлопці з Укртрансмоста готуються до скорого монтажу балок. Балки, які є наявні на майданчику, я показував, запитав, чи є ще якісь. Сказали мені, що зараз Ковальська їх виготовляє, і десь до середини лютого мають вони підвозитись в міру того, як будуть монтуватися вже на нові забетоновані ригелі. Тепер я повернувся до хлопців, що вкладають бетон в ригельну насадку. Як бачимо, тут шар став товстішим, і один за одним під'їжджають міксери і подають бункер. Запитав, чому не використовують бетононасос, сказали, що це не дуже великий обсяг бетону для того, щоб застосовувати таку техніку. Насправді ж, як бачимо, хлопців тут вже так все налагоджено, що дійсно вони дуже швидко це все роблять і без бетононасосу. Майже жодних приготувань. Щойно бункер під'їхав і одразу виливає бетон.
Он, бачу, не встиг попередній міксер від'їхати і одразу під'їжджає наступний. Міксери величезні, я не знаю скільки там, можливо 12, можливо 18 кубів. Я не дуже на цьому знаюся, але великий. І бачу, що міксери марковані нашою знайомою компанією РТС Плюс, яка постійно сюди, зокрема, возить бетон, а також постійно по всій Україні возить балки мостові. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!